Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Ой, а хто це до нас прийшов? Давайте подивимося. Ой, це ж лялька Оленка. Добрий день, Оленка. Добрий день, малята. А чому ти така сумна? Я сьогодні поспішала до вас в гості і по дорозі загубила бублики, а я так хотіла почастувати вас. Не засмучуйся, Оленка, ми тобі обов'язково допоможемо. Малята, намалюємо Оленки бублики. Ти, Оленка, сідай і чекай, а ми зараз з малюками почнемо тобі допомагати. Давайте з вами пограємо. Приготуйте свої пальчики. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані. Медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. Медяні, запашні, Танечка поїла. А для нас і для вас дірочки лишила. В мене є бублики. Ось подивіться, які вони. І великі та малі. Давайте з вами зараз пальчиком намалюємо великий бублик. Ось так. Намалюємо тепер маленький бублик. Ось так. Молодці. А зараз давайте візьмемо пензлик і обведемо великий бублик. Молодці. А іншим маленьким пензликом обведемо маленькі бублики. Ось так. Ось так. Молодці. А зараз я вам покажу, як ми малюватимемо бублики. У вас на столі є аркуш паперу, фарба жовтого кольору, баночка з водою і пензлики. Візьму пензлик з широким ворсом, обережно вмокну у водичку, потім вмокну у жовту фарбу і намалюю великий бублик. Веду пензликом, ворсом пензлика по колу. Ось так.
Це у нас вийшов великий бублик. Тепер візьму пензлик з тонким ворсом і намалюю маленькі бублики. Ось так. Один. Ще один. Ще один. Можна ще намалювати. Подивіться, які бублики вийшли у нас для Оленки. А зараз ви намалюйте великі і маленькі бублики. Ми з Оленкою чекаємо на ваші бублики. До побачення, малята, до зустрічі!